Друзі, даю відповідь на ваші запитання. Почуття тривоги, знецінення біля чоловіка. В чому ж причина? Зрозуміло, я не можу зараз робити такої детальної діагностики, можу висловити свої певні гіпотези з цього приводу, але я переконана, що багатьом з вас це вже дасть певні такі ниточки для того, щоб, знаєте, розкрутити цей клубок непорозумінь з своєю другою половинкою. Дуже часто ми, не лише, до речі, з чоловіком, це може бути і з керівником, це може бути і з якимсь наставником, так, навіть з психологом. Ми можемо програвати десь ситуації, по-перше, знайомі нам з дитинства, ті, в яких ми були, наприклад, в дитячо-батьківських стосунках, які ми програвали з татом, наприклад, або з мамою, неважливо, стать тут немає такого визначального значення. І, власне, тут може бути травматичний досвід з минулого, який ми просто переносимо на партнера, який десь схожий або грає таку саму роль, яку грали значимі дорослі в нашому дитячому досвіді. Це може бути реальний аб'юз. І коли, скажімо, на мене тиснуть, коли щодо мене застосовують агресивну поведінку, зрозуміло, я буду почувати страх, тривогу, знецінення, якщо мене об'єктивно знецінюють, зневажають, так, і мою особистість от постійно там цькують. Тому тут інша ситуація, і робота тут, скажімо так, в іншому форматі, тут робота над кордонами, над визнанням власної цінності, над самооцінкою і так далі. Ще один варіант. Загалом це може кричати наша самооцінка. Людина поруч насправді об'єктивно, якщо ми беремо факти, нічого не вчиняє такого, що могло б викликати страх або знецінення. Так, це конфліктна може бути ситуація, може бути якийсь спір, але об'єктивної підстави знецінювати людина і почувати знецінення людина не дає. Тому тут треба однозначно йти в самооцінку. Моя теорія, що це самооцінка, знецінення себе, невпевненість певна, яка породжує тривогу, страх, і ось це почуття знецінення, коли ми якусь критику, якесь зауваження, можливо, якусь альтернативну думку сприймаємо нібито як знецінення нашої особистості.